Як я маю цих 3 дні вас всіх витерпіти? Здалась мені ця поїздка в Буковель.
Потрібно було не погоджуватися, весь клас за, а ти одна, як завжди.
Надіюсь, хоч всередині будинок буде нормальний. Ну відкривай, давай! Я дівчинка, я несу телефон. Це що за халупа? Народ, ми що, в 70-х? Як тут жити, Наталя Іванівна?
Ну а що ти хотіла за 300 гривень доба?
Ну та хоч якісь умови. Ну, Наталя Іванівна, в чому була проблема зняти в якомусь нормальному готелі номер за 2000 ніч?
Ти серйозно не розумієш?
Та я не розумію, як можна було погодитись на оце все. Все, я дзвоню мамі, нехай вона мене забирає. Блін, щось не бере.
Та ти чого, дивись, чистенько, є де спати, он навіть кухня є, туалет з душем, ми ж тут тільки переночувати.
Це ви будете тут просто ночувати, а я хочу подивитися телевізор. Де? А я хочу посидіти в інтернеті. Де Wi-Fi?
В номері за 2000. Ну якщо ти оплатиш за цих всі 3 дні готель за кожного, то ми ще маємо час переїхати.
Жмоти. Добре, а де моє ліжко?
Ну, а там є вільне.
Я не буду спати, я хочу спати біля вікна.
Починається. Добрий ранок.
Не думаю.
Виспалась?
Не смішно. Ну що, Наталя Іванівна, яка у нас шоу-програма на сьогодні?
Так, діти, спочатку ми підемо на підйомник, піднімемось, трошки там погуляємо, потім підемо до сувенірів обирати щось батькам, і потім підемо ще в один парк, але це сюрприз.
Підйомник, парк і сувеніри? Серйозно? <laughs> Клас! Заради цього треба було сюди їхати.
Добре, твоя пропозиція.
Лижі.
Лижі?
Так, лижі, ми в Буковелі.
А нічого, що з нас всіх кататися вмієш тільки ти.
Я не винна, що ваші батьки не знайшли часу і гроші, щоб вас сюди завести. Я не хочу в парк, я хочу на лижі.
Добре, залишайся тоді тут, а ми підемо. Діти, одягайтеся.
В сенсі підем, а мою думку, тобто тут ніхто не враховує, так? Скажіть мені, от нормально, чого ми не можемо піти на лижі?
Ну дивись, по-перше, ми навіть не планували. По-друге, ми занадто легко одягнені. Ну і по-третє, це занадто велика відповідальність пускати вас всіх кататися. Ви ж собі ноги переламаєте.
Повторюю ще раз, чому ми не можемо піти на лижі? Те, що тут кожен сам за себе, я вже і сама зрозуміла, тільки не зрозуміло, для чого ви з нами їхали.
Діти, виходимо.
Ну і йдіть.